Всім привіт, дорогі друзі! На связі Даня Корнєв. І у мене є для вас таке питання. Ви пробували колись шоколад лабубу? Я ні. Я зараз цього попробую. Ну, якщо чесно, у мене вже є догадки, який він буде. У мене є догадки, то, що він буде на смак, ну, як фістблс. Так. Пацаны, нас заскамили. Тут шоколад коричневый, а тут білий. Ну, окей, но все равно интересно. Я в перший раз його пробую. Ого. Спустя миллион лет я зміг її відкрити, просто мені в дверь постучали. Ой, я спустя миллион лет зміг її отламати, і пробуємо. Є, підписники, я, кажется, знайшов шоколад, який смачніше фістблс. Оце це смачніше фістблс. А якщо ви хочете попробувати такий же, то тоді ідіть у Базилік і купляйте. І запомніть, от, зробіть скріншот, щоб ви не забули, яка це упаковка. Зробили? Все. Ну, дуже смачно, це смачніше фістблс. Ну що, всім пока!